Привіт! Мене звати Арік Тимур, я ліцеїст 23-ї IT-групи, і я йду на вибори на посаду президента Коломийського ліцею номер 9. Стати президентом ліцею – це дуже відповідальний та рішучий крок, і я впевнений, що з ним впораюсь. Я йду на вибори не з пустими обіцянками, а з чітким баченням того, як покращити наше ліцейне життя. Найважливіше для президента – це прислухатись на народу. Тому, займаючи посаду прем'єр-міністра школи, я отримав багато побажань. І ось наші пропозиції. Щойно я візьму на себе обов'язок президента ліцею, наш парламент розгляне кожну вашу пропозицію. Для відкритості роботи нашого парламенту буде створено телеграм-канал нашого ліцею, де ви зможете побачити усі плоди нашої праці. Ми впровадимо тематичні та святкові дні, як дні без форми, щоб кожен учень зміг проявити свою індивідуальність. Запустимо відео або радіоканал ліцею та будемо транслювати новини ліцею, інтерв'ю та подкасти з учнями та вчителями та цікаві програми, які запропонуєте саме ви. Як запропонувати ідею? Дуже просто. У нашому ліцеї цілодобово буде працювати скринька пропозицій, у яку ви на перерві можете запропонувати свою ідею. Окрім того, спеціальний телеграм-бот приймає пропозиції наживо та передає відповідним міністерствам у нашому ліцеї. А що б хотів змінити ти? Чекаю саме твоїх пропозицій. Приєднуйся до розвитку нашого ліцею. Можливо, твій голос стане вирішальним. Кандидатів багато, вибір один.